Є в нас інформація від Міністерства оборони Британії. Це не британська розвідка, яка традиційно пише у Твіттері ранкові свої зведення, а саме від Міноборони Великобританії. Вони заявляють, що українські військові успішно проходять навчання на танках Challenger 2, відомо де, на території Великої Британії. Британське міністерство навіть оприлюднило фотографії з навчань танкістів з України та заявило, що вони досягнули, цитую, суттєвих успіхів, що приємно. Цього тижня танкісти Збройних сил України швидко освоїли керування могутніми Challenger 2, саме могутніми називають британці. Велика Британія надає Україні танки Challenger 2, щоб допомогти їх захистити свою батьківщину та повернути території, наголошують британці. Як відомо, ще 14 січня прем'єр-міністр Великобританії новоспечений Ріші Сунак під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським підтвердив, що Україна надасть Україні танки Challenger у кількості 14 штук, а також згодом було анонсовано, що до України відправляться 30 самохідних артилерійських установок, гармат АС-90, також британських.
Що ж, на завершення цієї години ще скажемо, про що говорять пропагандисти. От права рука, ліва нога, як її назвати, знаю, Марія Захарова, представниця так званого МІД Росії, обурилась на цього разу на Канаду, тому що Канада ввела санкції проти журналістів, проти артистів РФ, які підтримують війну Росії в Україні окупаційну, і, звісно, журналісти, які пропагують цю річ. І що вона написала? Канадские санкции против российских журналистов и артистов сравнимы с попыткой Третьего рейха уничтожить негерманский дух и заглушить голос разума через сожжение книг и запрет периодики. Нацист Михаил Хомяк мог бы гордиться внучкой, вице-премьером правительства Трюдо Кристин Фриланд. Ну, от бачимо, що всі методи, які використовує Захарова, які їй дуже добре відомі, вона розповідає, що це такі методи застосовує країни Заходу і цивілізований світ, такі як Канада в тому числі. Тому що саме руками рашистів належить спалювання книг на тимчасово окупованих територіях, вилучення будь-яких книг, де згадується Україна, і написання альтернативної історії про величие и могучие необъятной страны Росії.
До речі, про персону Христі Фріланд, який закидував начебто якусь занадто часте спілкування в минулому з російським олігархатом. Як бачимо, і тут і вона не вгодила пропагандистам російським, а персонально стакану російської дипломатії Марії Машці Захаровій.